Можемо це сказати, тому що станом на зараз не всі фрагменти ще ми побачили.
Наскільки реально встановити тих, хто запускав шахеди, притягнути їх до відповідальності?
Це дуже важливо, тому що за попередньою інформацією ці дрони були запущені з території окупованого Криму. І це також про ту зброю, яка має припинити такі обстріли. Тому, коли ми звертаємось за тим, щоб нам надавали зброю, це не просто про те, що ця зброя має бути використана на лінії фронту. Це і про те, щоб захистити наших мирних громадян від обстрілів, які відбуваються. Ну, Одеса щодня обстрілюється. Ми будемо розслідувати, безумовно. Наші експерти зараз працюють, тому що це перший випадок влучання дрону, який спричинив такі наслідки.
Ми з вами, на жаль, були свідками саме таких наслідків під час обстрілів і влучань ракетами. Але це перший випадок, я просто не пам'ятаю іншого випадку, коли обстріл дроном призвів до таких наслідків. Тому, безумовно, будемо вивчати, але попередня інформація, що запуск був з території окупованого Криму.
Дякую.